Вітаю вас! Сьогодні ми разом звертаємося до Святого Духа з проханням про покровительство, захист і натхнення. Ця молитва допоможе вам відчути Божу присутність у щоденних справах, прийняти важливі рішення з вірою та знайти внутрішній мир. Хто з нами сьогодні молиться, ставте уподобайку і підписуйтесь. Нехай Господь благословить вас за вашу доброту. Обов'язково молитву читаємо сорок разів. Утішителю, душе істини, прийди до мене в цей важкий час. Розвій мої страхи, зміцни мою віру, укріпи мою слабкість. Нехай Твоя присутність стане щитом від розпачу. Навчи мене довіряти Тобі у всьому. Амінь. Утішителю, душе істини, прийди до мене в цей важкий час. Розвій мої страхи, зміцни мою віру, укріпи мою слабкість. Нехай Твоя присутність стане щитом від розпачу. Навчи мене довіряти Тобі у всьому. Амінь. Утішителю, душе істини, прийди до мене в цей важкий час. Розвій мої страхи, зміцни мою віру, укріпи мою слабкість. Нехай Твоя присутність стане щитом від розпачу. Навчи мене довіряти Тобі у всьому. Амінь. Утішителю, душе істини, прийди до мене в цей важкий час. Розвій мої страхи, зміцни мою віру, укріпи мою слабкість. Нехай Твоя присутність стане щитом від розпачу. Навчи мене довіряти Тобі у всьому. Амінь. Утішителю, душе істини, прийди до мене в цей важкий час. Розвій мої страхи, зміцни мою віру, укріпи мою слабкість. Нехай Твоя присутність стане щитом від розпачу. Навчи мене довіряти Тобі у всьому. Амінь. Утішителю, душе істини, прийди до мене в цей важкий час. Розвій мої страхи, зміцни мою віру, укріпи мою слабкість. Нехай Твоя присутність стане щитом від розпачу. Навчи мене довіряти Тобі у всьому. Амінь.
Утішителю, душе істини, прийди до мене в цей важкий час. Розвій мої страхи, зміцни мою віру, укріпи мою слабкість. Нехай Твоя присутність стане щитом від розпачу. Навчи мене довіряти Тобі у всьому. Амінь. Утішителю, душе істини, прийди до мене в цей важкий час. Розвій мої страхи, зміцни мою віру, укріпи мою слабкість. Нехай Твоя присутність стане щитом від розпачу. Навчи мене довіряти Тобі у всьому. Амінь. Утішителю, душе істини, прийди до мене в цей важкий час. Розвій мої страхи, зміцни мою віру, укріпи мою слабкість. Нехай Твоя присутність стане щитом від розпачу. Навчи мене довіряти Тобі у всьому. Амінь. Утішителю, душе істини, прийди до мене в цей важкий час. Розвій мої страхи, зміцни мою віру, укріпи мою слабкість. Нехай Твоя присутність стане щитом від розпачу. Навчи мене довіряти Тобі у всьому. Амінь. Утішителю, душе істини, прийди до мене в цей важкий час. Розвій мої страхи, зміцни мою віру, укріпи мою слабкість. Нехай Твоя присутність стане щитом від розпачу. Навчи мене довіряти Тобі у всьому. Амінь. Утішителю, душе істини, прийди до мене в цей важкий час. Розвій мої страхи, зміцни мою віру, укріпи мою слабкість. Нехай Твоя присутність стане щитом від розпачу. Навчи мене довіряти Тобі у всьому. Амінь. Утішителю, душе істини, прийди до мене в цей важкий час. Розвій мої страхи, зміцни мою віру, укріпи мою слабкість. Нехай Твоя присутність стане щитом від розпачу. Навчи мене довіряти Тобі у всьому. Амінь.
Утішителю, душе істини, прийди до мене в цей важкий час. Розвій мої страхи, зміцни мою віру, укріпи мою слабкість. Нехай Твоя присутність стане щитом від розпачу. Навчи мене довіряти Тобі у всьому. Амінь. Утішителю, душе істини, прийди до мене в цей важкий час. Розвій мої страхи, зміцни мою віру, укріпи мою слабкість. Нехай Твоя присутність стане щитом від розпачу. Навчи мене довіряти Тобі у всьому. Амінь. Утішителю, душе істини, прийди до мене в цей важкий час. Розвій мої страхи, зміцни мою віру, укріпи мою слабкість. Нехай Твоя присутність стане щитом від розпачу. Навчи мене довіряти Тобі у всьому. Амінь. Утішителю, душе істини, прийди до мене в цей важкий час. Розвій мої страхи, зміцни мою віру, укріпи мою слабкість. Нехай Твоя присутність стане щитом від розпачу. Навчи мене довіряти Тобі у всьому. Амінь. Утішителю, душе істини, прийди до мене в цей важкий час. Розвій мої страхи, зміцни мою віру, укріпи мою слабкість. Нехай Твоя присутність стане щитом від розпачу. Навчи мене довіряти Тобі у всьому. Амінь. Утішителю, душе істини, прийди до мене в цей важкий час. Розвій мої страхи, зміцни мою віру, укріпи мою слабкість. Нехай Твоя присутність стане щитом від розпачу. Навчи мене довіряти Тобі у всьому. Амінь. Утішителю, душе істини, прийди до мене в цей важкий час. Розвій мої страхи, зміцни мою віру, укріпи мою слабкість. Нехай Твоя присутність стане щитом від розпачу. Навчи мене довіряти Тобі у всьому. Амінь.
Утішителю, душе істини, прийди до мене в цей важкий час. Розвій мої страхи, зміцни мою віру, укріпи мою слабкість. Нехай Твоя присутність стане щитом від розпачу. Навчи мене довіряти Тобі у всьому. Амінь. Утішителю, душе істини, прийди до мене в цей важкий час. Розвій мої страхи, зміцни мою віру, укріпи мою слабкість. Нехай Твоя присутність стане щитом від розпачу. Навчи мене довіряти Тобі у всьому. Амінь. Утішителю, душе істини, прийди до мене в цей важкий час. Розвій мої страхи, зміцни мою віру, укріпи мою слабкість. Нехай Твоя присутність стане щитом від розпачу. Навчи мене довіряти Тобі у всьому. Амінь. Утішителю, душе істини, прийди до мене в цей важкий час. Розвій мої страхи, зміцни мою віру, укріпи мою слабкість. Нехай Твоя присутність стане щитом від розпачу. Навчи мене довіряти Тобі у всьому. Амінь. Утішителю, душе істини, прийди до мене в цей важкий час. Розвій мої страхи, зміцни мою віру, укріпи мою слабкість. Нехай Твоя присутність стане щитом від розпачу. Навчи мене довіряти Тобі у всьому. Амінь. Утішителю, душе істини, прийди до мене в цей важкий час. Розвій мої страхи, зміцни мою віру, укріпи мою слабкість. Нехай Твоя присутність стане щитом від розпачу. Навчи мене довіряти Тобі у всьому. Амінь. Утішителю, душе істини, прийди до мене в цей важкий час. Розвій мої страхи, зміцни мою віру, укріпи мою слабкість. Нехай Твоя присутність стане щитом від розпачу. Навчи мене довіряти Тобі у всьому. Амінь.
Утішителю, душе істини, прийди до мене в цей важкий час. Розвій мої страхи, зміцни мою віру, укріпи мою слабкість. Нехай Твоя присутність стане щитом від розпачу. Навчи мене довіряти Тобі у всьому. Амінь. Утішителю, душе істини, прийди до мене в цей важкий час. Розвій мої страхи, зміцни мою віру, укріпи мою слабкість. Нехай Твоя присутність стане щитом від розпачу. Навчи мене довіряти Тобі у всьому. Амінь. Утішителю, душе істини, прийди до мене в цей важкий час. Розвій мої страхи, зміцни мою віру, укріпи мою слабкість. Нехай Твоя присутність стане щитом від розпачу. Навчи мене довіряти Тобі у всьому. Амінь. Утішителю, душе істини, прийди до мене в цей важкий час. Розвій мої страхи, зміцни мою віру, укріпи мою слабкість. Нехай Твоя присутність стане щитом від розпачу. Навчи мене довіряти Тобі у всьому. Амінь. Утішителю, душе істини, прийди до мене в цей важкий час. Розвій мої страхи, зміцни мою віру, укріпи мою слабкість. Нехай Твоя присутність стане щитом від розпачу. Навчи мене довіряти Тобі у всьому. Амінь. Утішителю, душе істини, прийди до мене в цей важкий час. Розвій мої страхи, зміцни мою віру, укріпи мою слабкість. Нехай Твоя присутність стане щитом від розпачу. Навчи мене довіряти Тобі у всьому. Амінь. Утішителю, душе істини, прийди до мене в цей важкий час. Розвій мої страхи, зміцни мою віру, укріпи мою слабкість. Нехай Твоя присутність стане щитом від розпачу. Навчи мене довіряти Тобі у всьому. Амінь.
Утішителю, душе істини, прийди до мене в цей важкий час. Розвій мої страхи, зміцни мою віру, укріпи мою слабкість. Нехай Твоя присутність стане щитом від розпачу. Навчи мене довіряти Тобі у всьому. Амінь. Утішителю, душе істини, прийди до мене в цей важкий час. Розвій мої страхи, зміцни мою віру, укріпи мою слабкість. Нехай Твоя присутність стане щитом від розпачу. Навчи мене довіряти Тобі у всьому. Амінь. Утішителю, душе істини, прийди до мене в цей важкий час. Розвій мої страхи, зміцни мою віру, укріпи мою слабкість. Нехай Твоя присутність стане щитом від розпачу. Навчи мене довіряти Тобі у всьому. Амінь. Утішителю, душе істини, прийди до мене в цей важкий час. Розвій мої страхи, зміцни мою віру, укріпи мою слабкість. Нехай Твоя присутність стане щитом від розпачу. Навчи мене довіряти Тобі у всьому. Амінь. Утішителю, душе істини, прийди до мене в цей важкий час. Розвій мої страхи, зміцни мою віру, укріпи мою слабкість. Нехай Твоя присутність стане щитом від розпачу. Навчи мене довіряти Тобі у всьому. Амінь. Утішителю, душе істини, прийди до мене в цей важкий час. Розвій мої страхи, зміцни мою віру, укріпи мою слабкість. Нехай Твоя присутність стане щитом від розпачу. Навчи мене довіряти Тобі у всьому. Амінь. Дякуємо, що молитеся разом з нами. Якщо вам було благословенно, підтримайте нас, підпишіться та поставте уподобайку. Нехай Господь оберігає вас.